Вітаю, улюблена спільнота розумних трудяжок, які дбають про результат. І хочу вам сказати, що це на добре чи на зле, але завершується розгляд дисертаційних матеріалів. І сьогодні я неймовірно тішуся тим, що сьогодні, напевно, ми з вами будемо дивитися лише в одну таблицю і шукати, або вже, можливо, і знайдемо відповіді на запитання, бо цими питаннями задавалася я і тішуся тим, що знайшла відповіді на доказових матеріалах. Отже, це матеріали пані Марини Іванівни Шкурко, тема дисертації «Ефективність виробництва м'яса качок за чистопорідного розведення та гібридизації». А нас цікавить і чистопорідне розведення, і в невеличкому такому контексті гібридизація. Дисертація захищена в Сумах 2021 рік, отже, матеріали не такі старі. І перед нами таблиця досліду, результатів досліду, який зробила ця людина. Це гігантський досвід, тішить серце птахівника. І це результати, підбиті результати досвіду інкубації яєць при чистопорідному розведенні качок, те, що нас цікавить. Тут є декілька колонок, і кожна колонка – це радість птахівника. Знаєте, це як історик радіє, коли знайшов в архівних розкопках цінний документ. Ось він, цінний документ. Перед нами результат 2, 4, 5, досліду 5 порід. І цей досвід для зрізу робили закладки, одна та сама порода закладалася два рази. 16 травня і 20 травня. Це була перша закладка, друга закладка була завжди 10 червня. Ну, що це нам дає? Це нам дає відповіді на декілька запитань. Перше. Чи грає роль термін закладки? Так. Якого місяця краще закладати інкубаційні яйця? Невідомо, бо місяць місяцю різниця. І той, хто проводить інкубацію круглий рік, знає, що по-різному може відбутися результат інкубації, особливо взимку, коли відмикається світло, коли холодно, коли ви виводите пташенята в інкубаторії, у вас холодно, і пташенята витрачають свою живу вагу не на приріст живої ваги, а на те, щоб себе зігріти. І вони або топчаться на місці в нулях, або навіть скидають вагу, бо вони спалюють енергію для свого зберігання.
Знову ж, колонка дата закладки яєць і результати, остання колоночка вивід каченят, ось вона ця остання колоночка, дає нам відповіді, ну там є геть дуже плачевні результати. То чия це була вина? Це була вина того, хто перевозив яйця. А ми пам'ятаємо про технічні вимоги перевезення яєць. Швидкість машини, яка перевозить інкубаційні яйця, не повинна бути більша 50 кілометрів. Не смішно, так? 150, а не 50. Чи це вина самого того, хто птаховода, який не вміє проводити інкубацію? Ні. Дослід проводився на птахофабриці, де люди з'їли і знають більше, ніж я. Отже, починаємо аналізувати породи. Українська сіра, українська глиняста, українська біла, мускусна біла і мускусна коричнева. Так, розглядаємо українську сіру і два закладки, два номери партії. Партія від 16 травня. Закладена найбільша кількість яєць, аж 4560. Запліднених яєць вийшло 3519, тобто відпало 1275 яєць. Знаєте, не були б ми українцями, <laughs> якби ми тут би не тішилися. Ой, це гарна цифра. Ну так, в одному випадку це добре чути, що не одна я така безрука інкубаторша, чи такий безрукий інкубатор. І в людей погані показники. Із 4560 заложених яєць у 16 травня люди отримали 2244 каченяти. Рахують відсотки. Отже, заплідненість 4560 яєць сягнула 77,17%. Хтось би сказав би, ну так, це непогано. Виводимість яєць сягнула 63,77%. В загальному випадку із 4560 заложених яєць результат дав 50%. Тобто навіть менше, вважаємо 51%. Вивід каченят сягнув 49,21%. Тепер ми уявляємо, що 16 травня заклала, мене звати Ольга, заклала Оля 4560 яєць і починає рахувати майбутній прибуток. Починає розкидати в інтернеті, біжу попереду, так, трактора, починає розкидати в інтернеті оголошення, що в мене будуть каченята, прошу податися, там термін продажу, вивозу і так далі. Люди відгукнулися, маємо список клієнтів, а я навіть не маю що собі залишити.
Якщо планувала. А якщо не планувала, це означає, що я відсотків, ну, напевно, з 25 клієнтів залишу, а то, можливо, і 50 клієнтів половину. Ну, хоча ми розуміли, що в нас буде хоча б, ну, 75% виводимості каченят, але ніяк не 50, тому я кажу, ну, ми людей залишаємо. Так, якщо 25-50, нехай кожен рахує в залежності від своєї клієнтури, клієнтської бази. І ми залишаємо людей без каченят. І що роблять люди від нас? Ну, зазвичай що роблять? Відвертаються. Взагалі, трошки забігаючи наперед, психологія споживача, це не тільки українського, а взагалі людей-споживачів сучасних, це люди трьохклікабельні. Я клікаю перший раз, не знаходжу інформації, шукаю другий сайт, не знаходжу інформації, шукаю третій раз, не знаходжу цікавої інформації, йду від вас назавжди. Я знаходжу першу інформацію, знайшла чиєсь відео, воно мене задовільнило, і я на ньому залишаюся. Другий, третій варіант, можливо, ці відео навіть і кращі, люди не порівнюють. Люди споживачі. Це так, це все споживання будь-якого продукту, це так, як ми з вами голосуємо ногами, скажімо, кафе. Мені сподобалось тістечко, сподобалася атмосфера, я буду повертатися сюди. Вчора ми зайшли з внучечкою в рівненське кафе, недавно відкрите, таке помпезне, так, ну, таке все дуже гарно, не буду називати назву. Зайшли і поразилися. В отих таких крутяцьких обстановах 5 видів тістечок, з яких ми не любимо жодне з них, хоча вони всі це дуже-дуже розтиражовані, ну, скажімо, вже від тирамісу тут от стоїть. Ну, це ж тірамісу, це ж для мене просто, ну, як старий день. Я хотіла би щось би краще. Ну, ми так покрутилися, покрутилися з Сашулькою, розвернулися і пішли. Чи я зайду в це кафе знову? Ні. Там не тільки мені не сподобалося вибір тістечок, мені не сподобалось навіть саме відношення. Його просто не було. Зайшли, як на пошту, глянули, що черга велика, пішли назад. Так само і в нашому випадку. Ми прогоріли на виводах каченят. Що робити, коли в мене 49% виводимості? Піднімати ціну на цих каченят. Для того, аби збути товар, я маю підняти ціну. А якщо поруч я виходжу на ринок або комусь пропоную. Якщо я ставлю гарну ціну, ну, щоб відбити ціну інкубаційного яйця, світло і трошки собі хоча б повернути на каву, що роблю? Продаю дорого, а збоку стоїть людина, в якої інкубація дуже гарно пройшла. Продам я чи не продам, не знаю, маю я часу стояти двоє-троє суток. Вони підростають, я їх годую. Ну, і в чому?
І ще один просто може бути варіант, що це таку не дуже досить цілком гарну, я цю інкубацію для того, щоб не продавати в мінус для себе, я його трошки підрощу і спробую продати підрощеними, помаленьку продавати підрощеними, а потім просто гарно годувати і в чотирьохмісячному місяці просто її продати м'ясо. Ну, як кажемо, ми засада. І якщо ми думаємо, що це з української сірої була найбільша засада, ні, ми ще не бачили, не дійшли до результатів мускусної. Отже, швиденько побігли. Друга закладка української сірої відбулася 10 червня. Закладається 3026 яєць, запліднених 2410, що склало мінус 408 яєць, які були завмерлими або задохликами. Із 3026 яєць отримується каченят 2002, що склало заплідненість яєць 79,64, виводимість яєць 83,07 і вивід каченят 66,16%. В принципі, непогано. Можна продавати і вважати, що інкубація вдалася, бо качки виводяться важкувато, а муларди ще гірше. Що я рахую в своєму господарстві, коли я додаю, сумую разом дві виводимості яєць? 16 травня і 10 червня. Разом я заклала 7586 яєць. 7586 інкубаційних яєць. Запліднених у мене виявилося 5929, а викинула з інкубатора 1683%. Із 7586 яєць я отримала 4246 каченят. Процент оплідненості в мене вийшов 78,16. Мене витягує друга закладка 10 червня. Виводимість яєць у мене 71,6, а вивід каченят 55,97. Печально? Ну, для мене так. Беремо за приклад другу породу, українську глинясту. Відбуваються дві закладки 16 травня і 10 червня. Тобто в ті самі дні закладається інша порода. Українську глинясту закладають мало, закладають 1420, запліднених виявляється 1115 і з інкубатора викидають 327 яєць. Із 1420 закладених інкубаційних яєць отримали 788 каченят, що склало 78,52% заплідненості яєць. Виводимість яєць сягнула 70% 67%, а сам вивід каченят у процентах склав 55,49.
10 червня я закладаю другу партію української глинястої. Сягає моя заложеність яєць 1308, запліднених 1088 і викидає з інкубатора 97 яєць. Отримано каченят із 1308 яєць отримую 911 голів каченят. Заплідненість 83,18%. Виводимість 91,8%. Просто прекрасно. Українська глиняста. В даному випадку ти показала найкращий результат, коли тебе заклали 10 червня. Вивід каченят сягнув 75,76%. І це найкращий результат у цій таблиці. Я сумую свій досвід української глинястої двох потоків, коли я закладала. За два потоки закладки інкубаційних яєць я заклала 1728 яєць. Запліднених в мене було 2203, а викинула я 424. Із 1728 заложених яєць я отримую 1669 яєць. Якщо ми зараз оце подивимося, так, то та просто відбулася помилочка. І отже, ми вже можемо сказати, що цифру, яку вони рахують відсотки, відсотки полетіли. Але все одно в загальному ми можемо порахувати самі, зараз не маємо часу, бачимо, що українська глиняста дала найгарний результат. Тому разом ми не рахуємо, бо в нас трошки полетіли відсоточки в помилках, так, на сотню. Тобто фактично це можна говорити на одиницю. Переходимо в досвід української білої. Дві закладки так само закладаються, як і українська сіра, так і українська глиняста, бо мускусні були закладені трошки пізніше. Отже, українська біла. Закладаю 559, викидаю 127, отримую 322 каченяти, що складає заплідненість яєць 80%, 80,32, виводимість яєць 71,71, вивід каченят 57,60. Прекрасно, напевно. Але не 49 і не 34, але це вже мускусне. Да, ми говоримо про породи. 10 червня я знову закладаю 616 яєць. Ну, не я, це людина в дисертації. Уявляємо, що це мій досвід. Дякуємо пані Марії. Запліднених яєць в мене виявляється 523, задохликів, тобто викидаю я з інкубатора 111. І з 616 заложених інкубаційних яєць я отримую 412 голів каченят, що сягає заплідненість яєць 84,90, Виводимість яєць 78,78. Вивід каченят у відсотках 66,88. Людина узагальнила два потоки інкубації. Із закладених 1175 яєць людина отримала запліднених 972 яйця, викинула 238 і отримала 734 каченяти. В чому заплідненість яєць 82,72, виводимість 75,51 і вивід каченят склав 62,47. І дуже швидко по мускусних качках. Мускусна біла, мускусна коричнева закладається по дві партії в одинакові числа. Мускусна біла 20 травня закладено 559 яєць, запліднено 376, викинули з інкубатора 182. Аналіз. Із 559 заложених яєць отримано 194 каченяти, що склало заплідненість яєць 67,26, виводимість 51,60, вивід каченят 34,70%. Сумно. 10 червня. Заложено 582 яйця, запліднено 441, викинули 190. У процентах це склало. Зараз відчуваю себе зважені та щасливі. Із 582 закладених яєць отримали 251 каченя. Це склало 75-77% заплідненості, 56,92 виводимості, а вивід каченят 43,13. У загальному за два потоки заклали 1141 яйце, запліднено було 817, викинули з інкубатора 372, із 1141 яйця отримали 445 каченят. Загальний вивід каченят 39%. Тут виникає питання, якою має бути ціна на інкубаційне яйце мускусної білої, коли я у вас із 10 яєць отримаю вивід 39. Це в мене вийде скільки? З 10, це порахувати навіть, одна третина – це 3, ну, 3,5 каченяти. Із 20 це 6, ну, 7, ну, як рахувати? Тоді має бути правильно, для мускусних білих додатково додаємо плюс 5 яєць на десяток. Бо ціна на мускусні, на інкубаційні яйця космічна. І коли хтось нам розповідає, що 100% вихід, це неправда. Ну правда, це неправда. Нас свідомо хтось обманює. Приклад мускусних коричневих качок, закладених так само з білими мускусними, але історія зовсім інша.
Коричневих закладають 20 травня 244 яйця, запліднених виявляється 185, викидають з інкубатора 96. Із 244 яєць отримали 89 каченят. Аналіз. Заплідненість яєць 75,82. Виводимість 48,11, а вивід каченят 36,48. Ну, трошки краще, ніж мускусна біла. Мускусна коричнева, закладена 10 червня, дає кращий результат, ніж дала мускусна біла. Мускусна коричнева у відсотковому виводі дала 66,60%, а мускусна коричнева віддала 66,60% в той самий період, коли мускусна біла віддала 39%, 43,13. Рівняємо білих 43%, коричневих 66%. Закладені в той самий термін, тобто 10 червня. Яким краще надавати перевагу? Мускусним коричневим. Але якщо я хочу виводити мулардів, то я в себе на господарстві маю мати мускусних білих. Тому ціна на мускусні коричневі яйця має бути, напевно, трошки дешевша. А в нас все в одну ціну завалюють. Особливо ще, знаєте, похідні від їхніх гібридизацій. Отже, мускусна коричнева 20 травня, коли заклали 244 яйця, запліднених виявилось 185, викинули 96. У відсотках, не відсотках, рахуємо ще 244 89 каченят. Відсотки супроти мускусної білої, яка дала 67, мускусна коричнева дає 75. 10 червня закладають мускусні коричневі і отримують закладають 482 яйця. Отримують 393 запліднених. Викидають з інкубатора 72. Із 482 інкубаційних яєць отримують 321 каченята. І це склало 81,54% заплідненості яйця. Виводимість яєць 81,89%, а вивід каченят 66,60%. Загалом я підбиваю підсумки і знаю, що мускусних коричневих я заклала 726, отримала 410 каченят. Вивід каченят сягнув 56,47%.
Заклала мускусних білих 1141, запліднених було 817, викинула з інкубатора 372. Із 1141 я отримала 445 каченят, що сягнуло вивід каченят 39%. Отже, мускусна біла 39%, мускова коричнева 56 і 47%. Цю таблицю можете збільшувати, розглядати, дивитися вправо, вліво, аналізувати, погоджуватися, не погоджуватися, але висновок один. Виводимість каченят – це не 100% і ніколи не буває 100%. Зразу дивимося, слухаємо, згадуємо, що бачили у блогерів, що нам розповідали. І це відповідь. Чому інкубаційне яйце таке дороге? Взагалі така приказка є, ну, от російська, просто не знаю, як її перекласти на українську, щоб не втратити гумору. Не ведись, поп, на дешевизну. Так, бо зараз не про релігійний контекст, так, але попи завжди хочуть це надарма, на халяву. Тут російська мова не дарма вжита. Проїжджає мимо. Ніколи хороше від хорошого заводчика, в якого вкладено душу, світло і добити хороших результатів, не буде коштувати яйце 50 гривень. Не ведіться на дешеві яйця. Отримаєте із 50 яєць 10 качат. Ну, якщо, знову ж, ці качки несуть наші яйця, і ці яйця є наші, вони нам нульові, як інкубаційне яйце, вони нам нульові. Звісно, ми можемо виводити і продавати. Тому дуже загальна відповідь. Чи хочемо ми тримати мускусних білих і чи варто? Варто, ви вирішуєте самі, чи ви хочете. І вирішуємо розумну ціну на інкубаційне яйце. Продавати, аби продати, немає смислу. Продати, бо це є бізнес, рахуємо. До зустрічі в наступному ефірі, бо нам є про що поговорити. Підписка і лайк, якщо ти розумний.